Номер Володимир Данілейченко, Yamaha M T нуль сім. О, моя схема. Ну я вже запам'ятав, дякую. Може, без шпаргалки. Так, там учасники камеру передали, знімають, все супер, хорошо. Так, старт по готовності, готовий учасник, Володимир Данілейченко, сто дев'яносто третій номер, Yamaha M T нуль сім. Да, хорошо подивився, намагається влізти. Перші елементи пробує, так би мовити, на дотик, чи влазить, чи не влазить. Мотоцикл їде на зчеплення, пробує себе травити, не вірить в те, що там можна проїхати поки що на ходу. Ну, тим не менш, це підхід людини, вона обирає на перший проїзд свій власний е, темп і проїзд. А може підтягувати, це мені так здається. Ой. Хороша робота головою, хороша робота поглядом, е, трошки докручувати плечі в розворотах і буде все по кайфу. Да? Задів конус, але він не впав. Це ми не, не пам'ятаємо, рахуємо цей штраф. Да? Так. Торкання конусу рахується як штраф. Окей. Так, прекрасно. Тут не забув проїхати, хорошо, дивиться далеко. Дуже цікаво, звісно, проїхати схему, дуже... Е... От бачите, він, до речі, катається на слайдерах. От у нього просто стоять в торцах слайдери. Це теж окей для, там, для початку, для старту. Е- потім собі розживаєтесь на дуги або приїжджаєте на змагання, виграєте змагання і е- отримуєте знижку на дуги від нашого топового партнера.
До речі, ще дуже велика вдячність Саундренку. Знаєш чому? Ну, по-перше, гарний якісний звук, а на відеокамери, коли ми дивимося заїзди вже на Ютубі, гарний звук дуже.
Супер, да. Насправді я від звука кайфую. Е, хвилина сорок сім, сімсот одинадцять, е, два штрафи, два, два штрафи, супер.